Майже дві сотні працівників військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять скорочують через ліквідацію частини. Питання розглядала спеціальна комісія. Які рішення на засіданні прийняли, розповість Ольга Перепелиця.
В цьому році ми вперше маємо таку ситуацію з масовим скороченням, це в зв'язку з ліквідацією військової частини.
Військова частина А нуль вісім двадцять дев'ять – єдина установа у місті, яка є специфічною у своєму виді діяльності, що ускладнює можливе працевлаштування працівників. Тому їхнім працевлаштуванням переймаються всі відповідні організації міста.
Близько двохсот працівників підприємства залишаються без роботи. Тобто для Лозової це, можна сказати, це масове вивільнення, і ми повинні вплинути на цю ситуацію, тобто вжити всіх необхідних заходів, щоб запропонувати якусь роботу, перенавчання, підвищення кваліфікації, отримання ваучерів, щоб людина могла нормально продовжувати жити і працювати.
Комісія вислухала і проаналізувала інформацію Лозівського міськрайонного центру зайнятості щодо масового вивільнення у військовій частині. п'ятдесят трьох військовослужбовців за контрактом планується перевести у інші частини.
На сьогоднішній день ситуація щодо масового вивільнення військовій частині не поліпшилася. Жоден з військовослужбовців військової служби за контрактом не переведений до нових місць служби. Штатні працівники продовжують працювати на своїх місцях. Із ста сорока восьми штатних працівників тридцять одна одиниця відноситься до категорії соціально незахищених, які мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню.
Центром зайнятості до військової частини систематично надається перелік вакантних робочих місць.
Найбільше мають вакансії це Лозівський молочний завод, Панютинський професійний аграрний ліцей, також на Лозівському професійному ліцеї і відділ фізичної культури та спорту.
Сьогодні на засіданні комісії ми прийняли рішення, перш за все, що служба зайнятості спільно з управлінням праці зустрінеться з трудовим колективом, роз'яснить наші послуги і можливості в питаннях працевлаштування. Крім того, намічено звернутися до підприємств і організацій, які використовують працю робітників за спеціальностями, які звільняються, і запропонувати при можливості працевлаштувати на ці підприємства.